Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Вітаю вас на каналі Кулінарна Родзинка. І сьогодні хочу пригадати разом з вами печиво з дитинства, яке ми колись готували і називається каштанчики на варених жовтках. І так, що я сюди вкинула? дві столові ложки цукру, п'ятдесят грамів масла, одну столову ложку жирної сметани домашньої і два жовтки. Гарно їх розмішую, розминаю і додаю борошно, просіяне борошно, так, щоб утворилося круте тісто. Додала я стакан борошна і утворилася така крихта, як ми говоримо. Дуже гарно її перемішуємо до однорідності. Додаємо дрібку солі, чайну ложечку неповну соди, можна сказати, половинку чайної ложечки соди, і добре вимішуємо тісто. Якщо тісто трішки загусте, додамо одну крихотку сметанки ще або водички, так, щоб нам от тісто такий клубочок скачати. І получився у нас такий гарний клубочок тіста. Хороший такий, жовтенький. Ми далі підготували горішки. Горішки отак, на половинку, можна ціленький горішки, так, щоб оці горішки покласти всерединку нашої випічки. Відщипуємо тісто будь-якої величини, ну, бажано таке, як каштанчик, звичайно. Всерединку кладемо горішок І далі розкачуємо у формі кульки, але трішечки приплюснутої, щоб схоже було на каштанчик. О! І викладаємо у форму. І так, викладаємо горішок і защіпуємо. І ставимо розігріту духовку. В кастрюльку вливаю п'ятдесят мілілітрів молока, додаю двадцять грамів масла, столову ложку цукру і столову ложку какао. Робимо собі таку помадочку. Погляньте, які получилися класні каштанчики. Готова вже й помадка, але раджу помадку зварити трішечки раніше. І потім наші каштанчики ми будемо вкидати в помадку. А так беремо і пряничок у помадку. А так, каштанчики в помадку. О. І далі в кокосову стружку. І виходить отакі прекрасні каштанчики. Не знаю, яку роль відіграє варений жовток, але печиво виходить надзвичайно смачне. Домашнє сказала: у, браво, класно. Отже, якщо вам такий рецепт подобається, подивіться, яке ж воно виходить красовенне, з горішком.
Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки. Вкуснюче, смачнюще, не передать словами. Отаке печиво родом з дитинства. Готуйте, насолоджуйтесь його смаком. Воно дійсно дуже-дуже смачне. Всього доброго. Бажаю всім миру, добра, хорошого настрою і міцного здоров'я.